Доброго дня, любі мої друзі, підписчики мого каналу. І кілька днів поспіль я збиралася все вам показати, що наша мімозка готується до пологів. Е, По гулькам у нас двадцять четвертого числа, тобто січня, е, по одному календарю двадцять дев'ятого, по іншому сьомого січня, січня, вибачаюся, лютого розтел. Ну, друзі, своїх корівок я кормлю дертюхою, кормимо до останнього, тобто е, до самого розтелу кормимо. Е, давали, так як і давали, два кілограма дерті на один раз. Дерть у нас зараз причудова. Купили ми е, різноманіття зерна, я вже показувала, але цього разу нам привезли е, пшеничка, кукурузка, е, насіння соняшника і гречка. Друзі, дерть, е, чесно кажучи, сам би їв би, але треба кормити корівок. Ну і ось мріяла, мріяла, думала, та щас розкажу, да зараз зніму. Е, І думаю, та ладно, та потім, та потім. Ну і ось, учора ранок. Збираємося ми з чоловіком на базар. Е, управилися зранку, глянула на мімозу, думаю, щось вона стоїть, хвост відтопирила, ну, думаю, ще якось і рано. М, По числам живот ще не опустився, але, чесно скажу, дійки торчали. Ну, думаю, ну ладно. А хлопці ж вдома, хлопці вчаться онлайн. Ну, кажу, хлопчики, ми поїхали, а ви, кажу, заглядайте. Хорошо, мам, будемо дивитися. Е, Когда ми на базарі, е, дзвонок телефонний. Дивлюся, синок Андрюшка. Ну, я зразу зрозуміла, що щось там не так. Він дзвонить, кричить мені в трубку: "Мама, мама, я тут зайшов у сарай, а тут телятко стоїть". Кажу, ого, сина, кажу, ну ладно. Я ж вам уже казала не один раз, що ми м, мешкаємо так, що у нас чотири кілометри до базару. Чоловіку кажу, ну що, збираємось, поїхали. Він каже, ні, каже, ти працюй, а я поїду сам. Наведу там порядок, все, і приїду потім за тобою. А ти, каже, працюй. Ну, кажу, добре. Поїхав, дзвонить мені такий довольний, кажу, хто там? А ми, чесно кажучи, чекали бичечка. Чому бичечка? Ну, думали, продамо його. Продамо, е, бо треба бичечка купляти, мабуть, іншого собі, маленького зараз, щоб, ну, е, ріс і було чим нам обгулювати наших дівчат. Ну, добре.
Коли мені дзвонить, каже: "Вгадай, хто у нас". Я кажу: "Та ну, що вгадувати буду?" Кажу: "Бичок, ми ждали". Він каже: "Ні". Каже: "Теличка". Ну, друзі, зараз увімкну далі відео і покажу вам, яка вона у нас гарнюня, мокренька. Санька знімав її, коли ще мімозка її облизувала. Ну і е, далі буде відео, вже їй майже сутки. Відео тут трішки знімалося не один день. А так, ну а тепер продовжуємо далі кормити. Поки ще я даю також два кілограми дерті. І купили ми супер роздій. Ава здорова, це в мене він був. І докупили ще, тому що я знала, що вже буде отел у нас. І починаємо давати триста грамів на одне годування. А я вас всіх люблю. Дивіться далі наше відео.
Ось красунька наша. Їй майже сутки. А ні, сутки вже є. Доба, вибачаюся. Доба. Е, вирішили ми назвати її Сніжка. Дивіться, яка вона гарнюня. Був обід, ми попили молочка і тепер ось граємось. Погодка у нас непогана. <clears throat> Трішки є сонечко, тепленько на вулиці. Нехай трішки побігає. Ось така наша дівчинка. Все ж таки вирішуємо ми залишити собі. Нехай росте, буде нам на корівку. Поки що вирішуємо так. Ну, як далі буде, не знаємо. Будемо бачити. Як кажуть, на все воля Божа. Да, прийшли дівки на ту сторону на город. Ось. <laughs> Да. Отак ось. <laughs> Ну, а вам всім вам желаю, бажаю мирного дня <clears throat> і здоров'я, любі мої. Всім до побачення, далі буде.